Денис Казанський.
Дякую.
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 Ти оттуда коли уїхав?
А в червні минулого року.
Тобто спочатку, як вся ця історія почалася, а ну, з червня, червень.
Ну, я там постійно, да, я знаходився до червня, ну, вже до останнього, коли там почалися серйозні дії, там, коли розстріляли цих в аеропорту два грузовика з чеченцями.
До останнього, да. Да.
Ну, коли я побачив, що вже серйозний замес, треба було евакуювати родину, і тоді ми вже всі поїхали.
Це, до речі, знаєш, ми ж були саме, коли грузовики з чеченцями прийняли.
Угу.
От, і
Ти їх приймав?
камера пише, Юра. Я просто потім, коли повернулися вже, дзвонить мені з Донецька друг і каже: от зараз уїжджай. <laughs> Він каже, до цього ще просто якісь були шанси, зараз все, вали.
Да, ну, я теж зрозумів, що, ну, вже почалася реальна війна, бойові дії, і що, ну, це реально небезпечно.
Все вже зрозуміло, все, вали. Да.
Тому що до цього я хотів спостерігати за тим, що там відбувається, знаходитися всередині.
Ну, якось, да.
Так, вже в травні було небезпечно. Коли почалися бойові дії у Слов'янську, вже почали і по Донецьку шукати людей, і там дехто там з моїх знайомих вже там потрапив на підвал.
Угу.
І я там, звісно, так жив не по місцю прописки і так ходив окольними шляхами.
Там, знаєш, мені взагалі, коли хлопці, типу, знаєш, Жені Василія або Кості Батовського, знаєш, там, Васі Рабозу розказують, як на самом деле воно всередині було, знаєш, от. І я так думаю, йо-моє, я не знаю, як би ми себе вели в цій ситуації. Вони, звісно, герої, розумієш, абсолютні герої. Абсолютні.
Я про себе я точно не знаю, як би я поводився.
Я, знаєш, скажу, що от зря, знаєш, зря, я не знаю, чи пишеш, чи не пишеш про цю історію, але треба книжку писати.
Ні, я пишу.
Пишеш, молодець, надо, да, треба, дуже треба.
Да, наступна ж книжка, вона буде.